На 12 тонн гуманітарної допомоги саме стільки благодійного вантажу отримав Івано-Франківськ, починаючи з серпня минулого року. Зі слів чиновників, переводячи у грошовий еквівалент, це більше мільйона гривень. Гуманітарка надходила здебільшого з Польщі та Латвії. Було все від білизни до продуктів харчування. У департаменті соцполітики запевняють, речі розподіляли чесно, як між переселенцями, так і сім'ями учасників. Ато для цього працює спеціальна комісія. До прикладу гроші давали пораненим бійцям. А з продуктів формували спеціальні пайки. Перший транш по пайках ми вже розподілили між членами сімей поранених. Зараз сформований другий транш пайочки. Там ідуть і мука, цукор, олія, гречка, рис. В залежності від того, скільки дітей в сім'ї сформували 40 пайків для учасників АТО і 40 пайків для сімей переселенців. Втім, це ще не все. Невдовзі в обласний центр має надійти ще один гуманітарний вантаж з польського міста Кошалін. Там міститься одяг, миючі засоби, ковдри та продукти харчування загальною вагою у півтори тонни. Чиновники сподіваються, що можливість розподілу цих речей настане якомога швидше. Даний вантаж очікує на дозвіл Міністерства соціальної політики України про визнання його гуманітарною допомогою, після чого буде розмитнений і переданий в розпорядження робочій групі з питань розподілу гуманітарної допомоги. Крім того, поріднені міста висловлюють нам свою підтримку листами, зверненнями. Ця допомога поріднених міст є надзвичайно важливою, оскільки ми відчуваємо солідарність та підтримку на нелегкому шляху до євроінтеграції. Загалом Івано-Франківськ має понад два десятки міст побратимів. Вони допомагали як під час повені у 2008 році, так і грипу 2010 тисячі Щодо останньої підтримки наразі мерія надіслала листи з подякою всім громадам, які надсилали в обласний центр гуманітарну допомогу.